Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео у нас результати експеримента по храненню капусти. Як сохранити капусту до самої весни, щоб вона не згнила і була свіженька, як молоденька, наче тільки з городу. Зараз ми все покажемо. Дивіться, підписуйтеся, ми починаємо. Отак виглядає капуста на 3 февраля, 3.02.2023 року. Замотували ми її осінню. Відео на каналі є, ссылочку я оставлю, та, наверное, в відео це вставлю. Фрагменти, як ми її запаковували. Одне тільки уточнення: перед запаковкою треба, щоб вона трошки просохла. Положили, вона 2-3 дня полежала, щоб з неї ця роса вся ушла. Бо полотенця дуже намокають, і потім виходить такий ефект. Верхні листки трошки підгнивають. Ось. А та, що була підсушена, то ось вона, дивіться, яка. Вон кусочок капустинки виглядає, то вона як тільки-тільки замотана. Оце взагалі ось три штуки ідеально. Та і ця ось гарно сохранилася. Ну, розгортати я її не буду, бо експеримент у нас продовжується ще й далі. Уже ж глянемо тоді до самої весни, як вона буде себе вести, то вже все ми подивимося. В общем, як запаковували відео, в відео я вставлю кусочки. А так, отакий у нас результат. Ще один момент. Середня капуста храниться хуже, набагато хуже. Получається такий самий ефект у неї. Чи то од роси, чи то, що вона така продовгувата була. От та, що була продовгувата, почала так підгнивати, то я її розпечатував і пускали ми її на їду. А ця, що така кругленька, то вона ось взагалі лежить ідеально. Так що експеримент, в принципі, нормальний. Капуста де недобра. В общем, там трошки репана, почала репатися, то ми вирішили її позрізати, де більшу, щоб далі не той. Да якісь гусениці там понападали, щоб вони її не погризли здорово. Зірвали, перенесли в розділочний цех. Зараз там будемо її запаковувати. Усю капустинку в декілька слоїв укривати бумажними полотенцями, газетами, в общем, бумагою.
Будемо испытания.
Да, іспитання видивилися в інтернеті, дуже в багатьох случаях, вже, ну, спосіб провірений, то треба і нам так зробити.
Мы ще.
Да, нам же ж теж треба провірити. А то всі провіряють, а ми ні. В общем, в декілька слоїв бумагою. І потім надо. Що там, убирає? Так, і в пленку, стрейч-пленку, строительну или пищева, як її називається така, кухонна стрейч-пленка. Гарненько треба завернути.
Щоб не попадав, виходить, до неї воздух. І без доступу повітря вона буде хранитися до самої весни. І ніде не гнить, не висихать. І буде все добре. Должно бути, по крайней мере. Самому, конечно, невдобно. А помощник снимає на телефон. Ему вообще ніколи помогать. Так, помощниця на месте, наблюдає. В общем, отаким макаром воно все замотується. І все. І будете ви з капустою до самої весни, всю зиму. До самої победы. А може, раніше буде победа? Надіємося, буде раніше. Для удобства порізали сразу їх, чи вірніше, порвали ті бумажні полотенця по два штучки, по три штучки. Під низ ложимо пленочку. Зверху завернули і відрізаємо, заматуємо. Так виходить набагато швидше. Ну, в дві руки, в чотири руки, вернее, трошки швидше. Ну, зараз я вже сниму, буду тоді допомагати. І так наші происходит, ну, як, замотка. <laughs> Є закрутки, а в нас замотки. Так, добре, работаємо. І всю запакували, уложили поки в бані. Хай вона тут поки полеже, а потім уже опустимо або в яму, або в погріб, то вже такое. Ну, вона храниться дуже хорошо тепер в будь-якому місці. Головне, щоб не було жарко. Вона зараз, ця баня не працює. Зараз ще один спосіб подивимося. Спустимося в підвал і глянемо ще один спосіб. Я про нього не розказував, держав його в секреті. Зараз глянемо ще на нього. Так, добре. Пішли в підвал. Ще одним дуже гарним способом, як сохранити капусту до самої весни, це хранити її вместе з корішками. Ось як корішки і сама капусточка. Те, що воно почорніло листочки зверху, то нічого страшного, вони сухенькі. І там два листочка зняв, і під низом вона як нова. Зараз не можу одідрати листочок. Все, вона дальше вона хороша. А це сухеньке воно. Це воно присихає. У нас тут в підвалі тепло. Ось о, по моркві видно. Вон морква вже виросла. Поросла. А сьогодні. А яке в нас сьогодні? 3 февраля 2023 року.
І ось з качанчиками вона доволі хорошо сохранилася. Отут десь навіть є. А, оце ж якраз. Оце кругленькі качанчики — це пізня. А це ось одна середня, середньорання, чи середньопізня, як там вона правильніє. То вона така, то не дуже, не дуже тверда. І теж сохранилася. От, наприклад, та, що була замотана у пакети в стрейч-пленку із серветками. Та, що середня, там вся пропала. Осталась тільки пізня. То виходить, що такий спосіб набагато кращий. Так що отак. А храниться вона ж, наша капусточка, в бані. Температура тут десь така, градусів 10, плюс плюс 10. І тут вона храниться. Баня зараз не працює. І є така місцина, де нам проводиться експеримент. Все, оставляємо її десь місяців ще через 2-3. Ще подивимося на наші результати. На цьому відео про хранення капусти будемо заканчивать. Всім миру, добра, всього самого найкращого, гарних врожаїв і всього найкращого в Україні, перемоги над загарбником, коли вже з нашим ЗСУ сили, щоб змогли вигнати окупантів. Всього добренько, всім миру, пока-пока, до нових зустрічей!